Е, зараз ми зробимо відкриття нашого табору. Ну, я хочу вам представити пані Тетяна, будь ласка.
Доброго дня.
Вона буде кожного вечора з вами. Вона з Харкова. Її е, чоловік Микола. Будь ласка. Він буде нам допомагати. Караоке, танці в нас будуть, і все там з площадки, на проекторі будемо співати, веселитися в клубі. Там у нас є спеціальне місце, я вам покажу, знайомся. Там чудова площадка для танців, так що вибирайтимете собі хлопця, дівку, хто буде з ким танцювати. Де ми з вами знаходимося? Тобто, а як він називається?
Буковинська Троя.
Так, а в началі три слова. Клуб сімейного відпочинку. Ось ми родина з вами, чуєте чи ні? А по... Давайте слово надамо, поаплодуємо директору. Все, так і буде.
Це так і буде в цьому році.
Будь ласка, слово.
Ну що, я вас вітаю. У нас традиційно е, починається відпочинок в таборі з запалу вогню. Вогонь дуже багато пов'язаний з Буковинською Троєю. В чому це завтра ви побачите. Я вас завтра поведу в музей Трипілля. Він тут у нас поруч на території. Е, і він у нас заснований в честь Олега Ольжича. Хто з Чернівців знає, яка вулиця Олега Ольжича, де в Чернівцях є така? Хто Олег Ольжич, не знаєте. Завтра я вам розповім, хто це такий. І у нас вже такою традицією ми в його честь дня народження, двадцять першого липня, проводили тут зібрання археологічне, філологічне і теж запалювали вогонь.
Хлопці,
З вами будемо запалювати його по можливості по погоді.
дівчатки, повага.
Як погода, то ми будемо його запалювати, ну якщо дощ, то ми будемо всередині танцювати вечорами, вечорниці, пісні українські. Обов'язково треба буде вивчити гарні пісні про друзів, гарну пісню про Буковинську Трою, про наш край, зелений край. Червону руту ви вже трошки знаєте, напевно. Ну і в лузі червона калина зараз дуже модно для самих малечі, то я думаю, що вони теж це вивчать. Вас вітаю, вам бажаю гарного відпочинку і обов'язково ще
Гріє потроху.
Так. І так.
Супер! Давайте ми почнемо вітати з наших наймолодших. Молодших, як наших звати? Каштани, ну всі разом, каштани! Супер! Тому давайте привітаємо їх.
Один, два, три.
Супер, вітаємо! А середня група хто в нас? Ми чи тигри?
Давайте ще раз.
Ага, тигри. Вітаємо тигрів. Тигри, хочу вас почути.
Давайте, три, два, один.
А ну ще щось рик не дуже.
Не ричать.
Ні, ну лев би налякався. І самі старші розбишаки.
Наш загін!
У-у-у.
Ні, щось слабе, хочу гучніше.
Вожаки.
Да?
Наш загін!
Питання у вас є які за сьогоднішній день, друзі? Будемо розпочинати? Не чую, розпочинаємо чи ні?
Троя зустрічає нас усіх привітно і щедро відчиняє душу двері вікна. Черемоші прут несуть цілющі води, зігріють небеса ясні дари природи. Буковина, Буковина, ти життя мого частина, грієш душу зблизька і здаля. Україно, батьківщино, світла сонячна перлино, найсвятіша для душі земля. Ми лицарі, ми вірим в нашу перемогу. Ми вдалеч вибираємо стрімкі дороги. За друга кожен з нас тепер стоїть горою, нас міцно об'єднала назавжди Бук-Троя. Буковина, Буковина, ти життя мого частина, грієш душу зблизька і здаля. Україна, батьківщина, світла сонячна перлина, найсвятіша для душі земля. Приїжджайте до Бук-Трої, щоб наснагу всім по трої, і подяки скласти добре дня. Буковино, Буковино, ти життя мого частина, грієш душу зблизька і здаля. Україна, батьківщина, світла сонячна перлина, найсвятіша для душі земля. Найсвятіша для душі земля.
Молодці!
Молодці!
Затягнуло все, та й не погодою, та й не погодою, вже тривалий час.
Посміхнутися та й не зашкодило, та й не зашкодило для усіх нас. Як завадити такому настрою, такому настрою, усі знаємо, і з веселою гарною піснею, такою піснею ми завітаємо. А ми б хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою різною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною, хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною.
Вставай, вставай, вставай. Бери за ручки, за ручки, за ручки. За ручки беріть.
Серденько стукає, а серце стукає, серце стукає.
І мажорними сипеться звуками, а значить, наше свято настає. Лиш додайте до буднів фантазії, свої фантазії на прийдешній день і назавжди покинуть оказії, і прийде гарний настрій для людей. А ми б хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою різною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною, хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною, хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною.
Він її побачив і з тих пір так сильно серце б'є, серце б'є. Він наважився і запросив її на крем-брюле. Вона не хоче крем-брюле. В неї є Олег, в неї є Олег. Вона не йде на дефіле. В неї є Олег, в неї є Олег. Залиши собі цей флекс, вона не на мультиплекс, не вражає твій Олег, бо у неї є Олег, в неї є Олег, бо у неї є Олег, Олег. А кому не скаже ні, я певне скаже ні, залиши собі цей флекс, в неї є Олег, а кому не скаже ні, я певне скаже ні, залиши собі цей флекс, в неї є Олег, Олег. Ой, кому не скаже ні, я певне скаже ні, залиши собі цей флекс, в неї є Олег, а кому не скаже ні, я певне скаже ні, залиши собі цей флекс, в неї є Олег.
Молодці!
У селі я сама гарна, сама найгарніша. В мене на усе село
Губи найбіліші.
Підтримуємо! Друзі, підтримуємо!
Анджеліни Джолі. Добре, що їх покусали у неділю бджоли.
Я працюю не на фермі, а в бібліотеці. Кожен день йду на роботу у новій спідниці. Прочитала п'ять книжок
І зо дві газети. Ну чого ж ви мене зовсім заміж не берете? Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче ластівочка, наче ластівочка, так міцно обнімаю, а тримає сорочка. Я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче ластівочка, наче ластівочка, так міцно обнімаю, а тримає сорочка.
Я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя, я наче голубонька, наче листівонька, так міцно обнімаю, аж рапає сорочка.
Браво! Молодці!
Вожаті, будь ласка, беріть дітей, спускаємося в сховище.
Сховище, сховище, на жаль, війна.
Тігрики, чекайте, тігрики.
Уходимо, уходимо, бігом, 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 побіжали. Побіжали, побіжали.